Вітаю всіх! Сьогодні поговоримо про полив. Основне правило для мене при поливі – це поливати сукуленти тільки тоді, коли субстрат повністю просохне. Чи просох субстрат, можна перевірити за допомогою звичайної дерев'яної шпажки. Встромлюєте шпажку на всю довжину горщика у субстрат і витягаєте. Якщо на неї налип ґрунт, то поливати ще зарано. Рослини в лечузі я перевіряю на вагу. Волога лечуза помітно важче сухої. Воду використовую з-під крану, але відстоюю її декілька діб перед поливом. Якщо є можливість, то краще поливати фільтрованою або дистильованою водою. Також можна поливати дощовою, талою або акваріумною водою. Ще одним критерієм, що пора полити, виступає зовнішній вигляд рослини. Коли сукулент потребує води, він втрачає тургор листочків та колір листя стає блідим. Але, звісно, це при умові, що субстрат повністю сухий. Якщо рослинка має такий вигляд і ґрунт вологий або мокрий, то треба припинити полив та оглянути рослину на випадок гнилі або шкідників. Я використовую два типи поливу. Повний пролив субстрату – це коли поливаю із лійки, доки вода не почне витікати з дренажних отворів, та чекаю, поки вона повністю стече. Та обмежений полив – це коли за допомогою шприца відміряю десь 10% від об'єму горщика води та поливаю. Повним проливом субстрату в основному користуюся влітку для більшості сукулентів та взимку для рослин, що люблять попити. Обмеженим поливом користуюсь в основному взимку та для рослин, що вкорінюються, або для діток. На період поливу впливає вологість та температура у приміщенні, склад субстрату, освітлення, вік та здоров'я рослини. Тому частота поливу постійно змінюється разом з цими умовами. Але ж треба з чогось почати, відштовхнутись від якоїсь кількості днів, щоб далі вже можна було коригувати частоту поливу конкретно під рослину.
У мене це 5 днів влітку та 10 днів взимку. Тобто, коли я купую нову рослину влітку, я поливаю її раз на 5 днів обмеженим поливом і дивлюсь, як вона реагує. Якщо субстрат не встигає висохнути за цей час, то чекаю ще пару днів. Якщо на п'ятий день субстрат давно вже сухий та листя стало бліде, то на наступний раз вже буду поливати її раніше. На цьому все. Напишіть, як ви поливаєте свої рослинки у коментарях, а також підписуйтесь та заходьте на сторінку Інстаграм. Дякую за увагу! До зустрічі!